Тепер розкажу, як правильно мити шкіру голови. Беремо шампунь, додаємо води, добре розмішуємо в долонях і втираємо в шкіру голови. Миємо отак масажними рухами, вносимо все не отак і отак, а миємо пальці, вносимо в волосся. Якщо ви миєте волосся головою вниз, вам буде це робити ще зручніше, тому що перекидається волосся донизу, шампунь в руках розтерли і так само вносимо в волосся. Добре промили шампунем, змили водою і наносимо кондиціонер. Якщо ви миєте голову щодня, вам вистачить промити волосся один раз. Якщо ви миєте раз в три дні, то ви промиваєте шампунем шкіру голови два рази. Тепер про кондиціонер. Віджали волосся руками, віджали його рушником добре, тоді набираємо кондиціонер, так само розтираємо по руках і наносимо від середини і до кінців. Далі розчісуємо руками, а ще краще беремо розчоску і прочісуємо волосся з кондиціонером. Витримуємо одну-дві хвилини, змиваємо водою, віджимаємо волосся рушником і тоді наносимо термозахист.
Змиваємо.
Від середини і по довжині. І так само прочісуємо його розчоскою. І переходимо до сушки. Перед сушкою ми наносимо термозахист, тоді сушимо волосся на браш. Обов'язково висушити волосся до суха на браш. А як сушити волосся на браш, я показувала у попередніх рілсах, тому перегляньте, будь ласка.